Всім доброго дня! Давненько ми не виходили в ефір. Вас вітає канал EKSKAVATOR. Бачите, вже вдруге ми біля будиночку. Я його називав будиночок Хобіта. От чоловік зробив уже нову назву, поміняв номер телефону, звати його Іван. Ми так пропливали і вирішили завітати, подивитись, що тут нового. Дивіться, яка надбудова. Люди навіть речі не забирають. Йде дощик. Не впасти. Що тут змінилося? Хтось робить ремонт тут. Можливо, води тут не було, але оновлюється хатинка. Хотілося б з власником познайомитися. Щось ніколи не виходить. Люди рибачать. Ось така дорога. Дуже цікаве таке віконечко, бачите? Хатинка гарно перезимувала. Тут такий шикарний столик стоїть. Якось так.
Тут теж цікава така споруда. Ми вже декілька таких бачили біля Дністра. Дуже просто шнур, шнурком зав'язано. Сачок. Тут мешкають рибалки. А тут ще, друзі, вентиляція. Перший раз, як ми були тут, то ми не бачили її. Дивіться, так класно вона відкривається, закривається. Всім до зустрічі. Нам пора йти далі. Бажаємо всім міцного здоров'я, мирного неба. Просимо поставити вподобайку на канал, будь-який коментар. Слава Україні! До зустрічі!